Думаєте, що під час війни ніхто не реєструє інтелектуальну власність, що це потрібно лише великим компаніям і бізнесам, або що достатньо зареєструвати ФОП, створити сайт чи запустити рекламу в соціальних мережах і цього вже досить. На жаль, багато хто й досі переконаний, що все, що стосується авторських прав і прав на торговельні марки в Україні, не працює. Але офіційні цифри говорять зовсім про інше. У січні двадцять шостого року Український національний офіс інтелектуальної власності оприлюднив статистику за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вона стала несподіванкою для багатьох. Кількість зареєстрованих об'єктів інтелектуальної власності майже досягла рівня, який був ще до початку повномасштабного вторгнення. Що саме сьогодні реєструють найчастіше? Чому бізнеси і кріейтори знову активно захищають свої права інтелектуальної власності? І що це означає особисто для вас? Про всі деталі у цьому відео. Мене звати Вікторія Котвицька, я юрист у сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси, що стосуються авторських прав та торговельних марок, і даю практичні поради власникам бізнесу, підприємцям та авторам. Ви зрозумієте, як захистити свій бренд, контент, бізнес і не втратити гроші. Зазвичай, коли ми говоримо про інтелектуальну власність, в першу чергу згадуємо або авторське право, або торговельні марки. Але насправді закон охороняє набагато ширше коло результатів творчої та інтелектуальної діяльності. Це і винаходи, і корисні моделі, і промислові зразки, і географічні зазначення, і навіть таке складне поняття, як топографія інтегральних мікросхем. Але якщо відійти від теорії і подивитись на реальну практику, то одні об'єкти є більш популярними і стають основою бізнесу і творчості, а інші зустрічаються вкрай рідко. Я проаналізувала статистику Українського національного офісу інтелектуальної власності за дві тисячі двадцять п'ятий рік і можу сказати впевнено, є три об'єкти, які стабільно очолюють рейтинг і майже зі стовідсотковою вірогідністю хоча б один із них є у вашій діяльності, навіть якщо ви про це не замислювались. На третьому місці знаходяться винаходи та корисні моделі. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні було зареєстровано одна тисяча двісті двадцять чотири винаходи і три тисячі сімсот вісімнадцять корисних моделей. Реєстрація цих об'єктів – це в тому числі показник активності розробників, інженерів і науковців. Винаходи та корисні моделі захищають результати інтелектуальної творчості діяльності людини в будь-якій сфері технологій. Це не про патентування ідеї, адже абстрактні ідеї не охороняються, а саме про конкретний результат, Пристрій, спосіб, механізм, технологію. Наприклад, можуть захищатись способи лікування, транспортні засоби-тренажери, сенсори якості повітря, перетворювачі газу, пристрої очищення. Дуже часто люди навіть не здогадуються, що вони створили новий виріб і що він може отримати патент. Важливо розуміти різницю між винаходом і корисною моделлю. Винахід – це більш сильний об'єкт. Він проходить повну експертизу в офісі інтелектуальної власності, де перевіряється новизна, винахідницький рівень і промислова придатність. Саме тому процедура довша, складніша, але й захист значно надійніший. Корисна модель реєструється швидше і простіше, і без повної експертизи по суті. Але є тут важливий нюанс. Патент на корисну модель видається під відповідальність заявника, і в разі спору його значно легше оскаржити в суді. Ще один момент, який часто недооцінюють – це строки правової охорони. Винахід охороняється максимум до двадцяти років, а корисна модель – до десяти. Але цю правову охорону обов'язково потрібно щороку підтримувати, сплачуючи відповідні збори. І на практиці я дуже часто бачу ситуації, коли люди отримали патент, радіють, а через кілька років із подивом дізнаються, що він уже нечинний, бо не були сплачені обов'язкові платежі. На другому місці за популярністю знаходиться все, що стосується креативу та творчості, а саме реєстрація авторських прав. І тут цифри вже в два рази більші, адже загалом у двадцять п'ятому році було видано дев'ять тисяч сто три свідоцтва про реєстрацію авторських прав на твори і триста дев'ятнадцять на реєстрацію договорів творів, що стосуються передачі майнових авторських прав. Все ж важливо розуміти, що авторське право виникає автоматично з моменту створення твору, але реєстрація є ще одним доказом приналежності прав саме вам. І тут починається найцікавіше, коли ви виявляєте порушення, наприклад, хтось без дозволу скопіював ваш текст, використав фото, виклав вашу музику на стрімінгову платформу чи використав дизайн, наявність свідоцтва про реєстрацію авторського права спрощує захист. Можна швидко подати скаргу і заблокувати незаконний контент в соціальних мережах чи на маркетплейсах. Окремо слід зазначити, що свідоцтво діє на території близько ста вісімдесяти країн, що підписали Бернську конвенцію про охорону літературних та художніх творів. Авторським правом захищаються книги, статті, пости в соціальних мережах, курси, сценарії, музика, пісні, фотографії, відео, ілюстрації, комп'ютерні програми, навіть хореографія та усні виступи. Право називатись автором твору чи використовувати псевдонім, Немає часових рамок, а от майнові права – це право використовувати самому і дозволяти е, і забороняти використання твору. Вони діють протягом усього життя автора і ще сімдесят років після його смерті. При цьому реєстрація авторського права відбувається тільки один раз. Збір за реєстрацію авторських прав сплачується також тільки один раз перед поданням заявки. І на відміну від винаходів та корисних моделей, не потрібно щорічно підтримувати правову охорону і додатково щось оплачувати. І на першому місці знаходиться, скажу вам чесно по секрету, мій найулюбленіший об'єкт – це торговельні марки. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні було зареєстровано двадцять п'ять тисяч чотириста сім торговельних марок. Для порівняння, у двадцять другому році ця цифра була значно меншою, близько шістнадцяти тисяч. А рекордним роком став дві тисячі дев'ятнадцятий, коли бізнес масово реєстрував бренди перед значним подорожчанням офіційних зборів. І така популярність легко пояснюється, бо торговельна марка – це основа будь-якого бізнесу. Це відмінна риса ваших товарів чи послуг, це позначення, яке у вашої цільової аудиторії асоціюється з вами. І тут дуже важливо усвідомити одну річ. Ні реєстрація ФОП, ні домен, ні сторінка в Інстаграм, ні сайт не дають вам права на назву. Єдиний спосіб законно закріпити бренд за собою – це зареєструвати торговельну марку. Саме вона дозволяє забороняти іншим використовувати ваше позначення, боротися з підробками, блокувати недобросовісних конкурентів у соцмережах і на маркетплейсах, як, наприклад, у випадку з авторськими правами. І, звичайно, захищатись в суді і масштабувати бізнес. Свідоцтво на торговельну марку діє десять років, але його можна продовжувати необмежену кількість разів. Тобто, по суті, це актив, який може працювати на вас усе життя, якщо ви правильно ним користуєтесь. І тут я завжди кажу дуже просту річ. Якщо ви вкладаєте в гроші в рекламу, упаковку, дизайн, просування, але не реєструєте торговельну марку, ви фактично будуєте бізнес без фундаменту. Бо в будь-який момент хтось інший може зареєструвати вашу назву чи логотип першим, і тоді вам вже доведеться не солодко. Отже, якщо підсумувати все вище сказане, інтелектуальна власність – це не щось абстрактне чи відірване від реального життя. Вона є у кожного, хто займається творчістю, підприємництвом, науковими розробками чи просто веде цікавий блог в Інстаграмі або Ютубі. Винаходи й корисні моделі захищають результати людської діяльності в сфері технологій. Авторське право – твори, а торговельні марки – впізнавану назву чи логотип вашого бізнесу. І дуже важливо розуміти, реєструють інтелектуальну власність не для галочки, а для захисту ваших грошей, часу та інших ресурсів.
Тому, чим раніше ви замислитесь про юридичну підтримку, тим спокійніше і безпечніше зможете далі розвивати свою справу. Для того, щоб зареєструвати свою торговельну марку, авторські права, винахід або отримати консультацію з питань інтелектуальної власності, ви можете за контактами, що вказані в описі до цього відео. А мій канал «Юрист вашого бренду» створений для того, щоб простою мовою пояснювати складні юридичні речі, показувати кейси з практики та допомагати вам зрозуміти, як же працює інтелектуальна власність в реальному житті, а не лише в теорії. Я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, вам важливо знати, як захистити свій бізнес, бренд або творчість. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео та діліться ним з друзями і колегами. А я, як юрист з досвідом в сфері інтелектуальної власності, і надалі буду давати практичні поради та лайфхаки, щоб ви могли впевнено захищати свої права.